Я от з тих людей, котра ще не встигла очі продерти, а вже жує бутерброд. Зараз 6 ранку, а мій глист вже голодний. Я, Корнішон та його батьки поїдемо на передноворічний відпочинок на декілька днів. Щоб ви розуміли, якого я дзену досягла, я перестала брати з собою валізу взагалі. Особливо, якщо це на пару ночей. Мені достатньо рюкзака, щоб покласти туди догляд та пару трусів. Насправді я навіть поклала змінний одяг на випадок, якщо буде тепліше, але тепліше не стало, просто носила те, що було тепле. Зараз ви побачите абсолютно типовий стиль подорожі для нас. І напишіть, чи пасує вам такий стиль, або поділіться, як відпочиваєте ви. Мені, до речі, дуже подобаються корейські риночки. Вони такі вайбові, прям як з мого дитинства. Ви питаєте, чому корейці такі здорові і живуть довго? Ви б бачили, по яким горам вони тут всі лазять. В цій країні плоскі дороги – це рідкість. Приходиться працювати ніжками. В пошуках їжі ми витратили ще біля 3 кілограм, але знайшли піаніно.
검은 건반들이 있지 않을까?
Ось чому завжди так, коли шукаєш довго та прискіпливо ресторан, хочеш щось найсмачніше знайти, а знаходиш повне гівно. А ось коли заходиш просто в якусь задрипану єдину відкриту забігайлівку, то це настільки смачно, що немає слів. Далі ми шукали кафе, і мапа нас завела в глухий кут. Старий кореєць на чистому корейському повідомив нам, що там шляху не буде.
No. No, no.
Блукали ми ще дуже довго, бо в цьому місті, якщо заходиш в ці вулички, вийти звідти вже складно. Але є плюси. Ці вулиці ну дуже кайфові, незвичайні і якраз таки асоціюються у мене з реальною Кореєю. А ось чому у камелії замість серцевини цигарка стирчить, питання до художника. Кав'ярня, виявляється, була прямо біля паркінгу, де ми залишили машину. Хоч в цьому старенькому місті очікувати на смачну каву трішки було безглуздо, але десь у мене була така надія. Та марно. Насолодилася я тільки дизайном. Власник біля 5 хвилин вибачався, що на моєму флетвайті вийшло криве сердечко, бо його хтось відволік. І запитав мене, чи я не з Англії, бо, мабуть, боявся засудження. Бо флетвайт був придуманий в Англії, якщо що. Ну, це він нам так сказав. Сонечко дуже несподівано, наче оживило все навколо. Гуляти стало аж легше, не дивлячись, що ми продовжували підкорювати сотні тисяч гірок. Мій сторітейлинг затягнувся вже більше, ніж на 2 хвилини, а ми навіть жрачку не купили на вечерю. Тому наступний відос завтра. Поставте лайк в підтримку та дякую за перегляд. Цьом!